Вітаю! Ви на каналі В Л К плюс. Лікар-психіатр на В Л К. Його роль та важливість. З якими питаннями звертатися до психіатра на В Л К? Під час проходження військово-лікарської комісії лікар-психіатр оцінює психічний стан військовослужбовця. До нього варто звертатися у випадках наявності діагностованих психічних розладів, депресія, тривожні стани, П Т С Р тощо, симптомів посттравматичного стресового розладу, нічні кошмари, підвищена тривожність, флешбеки, емоційного вигорання, проблем зі сном, неконтрольованих перепадів настрою, наявність психіатричних діагнозів у минулому. До яких вузькопрофільних спеціалістів може направити психіатр? Залежно від стану військового, психіатр може направити на консультацію до невролога при підозрі на органічні ураження мозку, психотерапевта для глибшої оцінки стану та призначення психотерапії, нарколога, якщо є підозра на залежності чи порушення, пов'язані з вживанням алкоголю або психоактивних речовин. Які обстеження може призначити психіатр? Щоб визначити психічний стан військовослужбовця, можуть бути призначені такі обстеження: психологічне тестування, тест на рівень тривожності, шкала депресії тощо, електроенцефалографія для оцінки активності головного мозку, магнітно-резонансна томографія або комп'ютерна томографія головного мозку при необхідності. Психічне здоров'я є не менш важливим, ніж фізичне, особливо у військових умовах. Важливо відповідально ставитися до оцінки свого стану та не боятися звертатися за кваліфікованою допомогою. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я!